Ми доносимо до наших партнерів в Конгресі і в Сенаті, що це просто сьогоднішня необхідність, нагальна необхідність, тому що ми показуємо те відео, як Російська Федерація фактично стріляє з кордону, зі своєї території по нам, а ми нічого не можемо вдіяти і нічого не можемо відповісти. Тому ми просимо якраз таки дати дозвіл на застосування зброї, перш за все, Сполучених Штатів, для того, щоб стріляти у відповідь. І це важливо. Ми підкреслюємо, що це оборона наша, це нам дозволить відтіснити Російську Федерацію і від Харківської області, і взагалі від кордону. Тобто зробити таку, знаєте, буферну зону. Ми не просимо бити американським озброєнням по Кремлю чи по Москві. Нам це важливо для того, щоб все ж таки захистити себе біля прикордоння. І, в принципі, ми маємо досить позитивні відгуки від конгресменів обох партій. Вони готові допомагати, вони готові просувати ці меседжі перед Білим домом та Пентагоном. Ну, це рішення абсолютно на стороні Білого дому та Держдепу. Вони мають це зробити або публічно, або надіслати сигнали можуть не публічно нашим військовим, що вони можуть застосовувати таке українську зброю, американську зброю задля легітимних військових цілей на території Російської Федерації. Як це відбудеться, чи публічно, чи не публічно, це абсолютно неважливо, але таке рішення має бути прийнято все ж таки в Білому домі. Є певні побоювання, як і вони і були з самого початку, чому, в принципі, нам надавалося озброєння без дозволу бити по території Росії, щоб не провокувати Росію чи не ескалювати цю війну, щоб не було якоїсь прямої відповіді країнам-членам НАТО або Сполученим Штатам. Але ми вже стільки пройшли цих червоних ліній і нібито ескалації, про які погрожувала чи попереджала Російська Федерація, і жодного разу, окрім якоїсь риторики агресивної, ну, чесно кажучи, куди більше ескалювати, і так у нас найвища стадія гарячого конфлікту, нічого не було. Тому я думаю, що і зараз, розуміючи це, наші партнери, в принципі, сподіваюсь, будуть готові прийняти це рішення і надати нам дозвіл по застосуванню зброї. Ми також намагаємося пришвидшити ту допомогу, яка була вже проголосована. Ми також говоримо про майбутній саміт НАТО в Вашингтоні, щоб ми отримали все ж таки конкретні позитивні сигнали про те, що Україна рухається до НАТО, про те, що за Україною зарезервований цей 33-й стілець, і що ми де-факто інтегруємося в НАТО і маємо якісь часові рамки отримати де юре оце членство. Тобто ось ці три основних питання ми обговорюємо, і в принципі ми бачимо позитивні відгуки, позитивне сприйняття і готовність допомагати нам в лобіюванні цих процесів в Білому домі, перш за все, тому що фактично рішення по цим питанням лежать в кабінеті Білого дому.